Умови змагань «Gorgany Race» – за відведений час здолати дистанцію і взяти якомога більше контрольних пунктів. Цікаво, що до старту маршрут залишається у таємниці. У Карпатах такі пригодницькі перегони проводять ювілейний 10-й раз.
Дуже складний маршрут, який треба пройти за 30 годин. Учасники рухаються цілу ніч, не по дорогах, а через гори, без стежок. І на кожного з них чекає якась пригода по дорозі.
Так, учасники класу «Спринт» за добу мали пройти майже 60 кілометрів, трек – майже 100 кілометрів за 30 годин, велосипедисти за 30 годин мали подолати близько 130 кілометрів велосипедом і 30 пішки. А ті, хто змагався у класі напівспринт, за 12 годин повинні були здолати більше 40 кілометрів. Та навіть після такого виснажливого маршруту більшість учасників у чудовому настрої.
Вражень завжди вистачає на цілий рік. Завжди чекаємо цих змагань, тому що вони надають нам, ну, вони виснажують нас, але надають нам такої карпатської сили, такої енергії, таких емоцій, які ми ніде не наберемо більше.
Позмагатись на Gorgany Race було за що. Загальний призовий фонд цьогорічних змагань становив 137 тисяч гривень. Хоча на самих перегонах духу конкуренції не було, навпаки, панувала дружня і весела атмосфера.
Це мій велосипед, мій бойовий кінь, він вже багато де зі мною був. Я з ним їздила на Кавказ, їздила в Грузію. Ну, мій улюблений. <laughs> От. Ну, він у мене один. Їхати збираюся велодистанцію. Ну, сподіваюся, що в мене все вийде у нас, у нашої команди.
Андрій Ткач зі Львова бере участь у змаганнях вшосте. Каже, Горгани – це водночас і складний, і легкий маршрут, а тому варто враховувати усі дрібні деталі.
Ніч – це насправді дуже важка частина, бо, по-перше, вже фізична втома в день накопичується, по-друге, вночі і туман може бути, і дощ, і холодно, і вітер. А ти все рівно далі мусиш думати, як вдень, щось собі планувати, аналізувати, куди ти йдеш, чого ти туди йдеш, приймати якісь рішення, боротися зі сном.
Загалом на ювілейні Gorgany Race на старт вийшло 226 команд і 527 учасників. Лише п'ятьом командам вдалося взяти усі контрольні пункти. Змагання об'єднали усю Україну. У Карпатах мірялися силами учасники із майже 50 міст нашої держави. В результаті трек найшвидше подолала команда «Ушльопок і Тарапунька». У велоперегонах першою була команда «Тім». Найшвидшими бігунами виявились хлопці із команди «Рарамурі». На півспринт першими пробігли краснопільські козаки. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раі».